Так, ну що, раки, привіт! Як справи? Я впевнений, що все добре. А грудень місяць каже про те, що... А що він каже? Зараз тобі розкажу. Слухай, по-перше, я хочу тебе поздоровити. Ти нарешті зрозумів, що для тебе найважливіше в твоєму житті. Ти зараз робиш дуже правильні кроки, які реально тебе змінять в таку яскраву сторону, що, повір мені, ти дуже великий молодець. Я тобою пишаюся, і повір мені, Всесвіт тобою пишається також. Якщо ти це дивишся, повір, це прям ось, якщо ти колись запитував себе, чи потрібно мені, чи правильно я рухаюсь, чи на правильному я шляху, то я тобі скажу, що на правильному. І я тобі скажу, що грудень місяць тобі це покаже. Треба в цьому місяці приймати дуже круті рішення, які, я впевнений, що ти вже знаєш, що з ними робити. Давай подивимося на тебе, що тебе чекає взагалі в грудні місяці. І ми бачимо карту двійка кубків і Ієрофанта. Що це таке? В першу чергу, це знання, яке ти отримуєш зараз від Всесвіту. Всесвіт тобі максимально надає дуже багато знань, дуже багато досвіду, тому ти будеш іми користуватися наступні 2, 3, навіть 4 роки. Тому будь такою своєрідною губкою, яка впитує, яка вбирає в себе максимально багато позитивної енергії, знань і досвіду. Навіть якщо він негативний, зрозумій, він тобі потім буде позитивним, і ти потім зрозумієш, про що я тобі кажу. Грудень, також ми переходимо до двійки кубків, яка тобі випала. Вона каже про те, що неймовірна історія з партнерством. Тобто, якщо в тебе ще нема партнера, то в тебе він з'явиться. Причому класний, сильний партнер. Якщо в тебе є партнер, він проявить свою позитивну сторону до тебе, він зрозуміє свої помилки і максимально до тебе почне тягнутися. Тому що ти будеш випромінювати неймовірну енергетичну силу, яка просто змінить тебе і твою енергію. З чим я тебе, в принципі, і вітаю. Ти великий молодець. Твоя стихія, в першу чергу, це, звичайно, вода. Але пам'ятай, що ти зараз будеш літати. По твоїй енергії можна просто, знаєш, буде, я там тебе буду ловити з сачком, з кошиком, буду твої ловити енергії, які ти будеш випромінювати. Тому ти великий молодець, з чим я тебе і вітаю. Давай подивимося про твоє кохання, що якщо ти один, Що, в принципі, для тебе це, я не знаю, це просто нереально, щоб рак був один. Але все ж таки, давай подивимося, що тебе чекає, якщо ти один. Так, знову двійка кубків. Про що я тобі кажу? Карти Таро ніколи не брешуть. Вони тобі кажуть, що ти знайдеш дуже швидко і дуже скоро людину, яка тебе зрозуміє, людину, з якою ти будеш щасливий, і людина, яка повністю змінить твоє життя. Тому грудень для тебе буде найкращим в цьому аспекті, в цьому плані. Тому, будь ласка, пам'ятай про це і нікуди не тікай від стосунків, не бійся, не вилізь зі свого панциря, в якому ти сидиш, і зараз просто літай, я тобі про це і казав. Тому нові стосунки змінять абсолютно твоє життя в позитивну сторону. І людина, повір, яка в тебе буде, вона буде тобі дуже багато віддавати, бо ти реально цього вартий. Давай поговоримо про тебе, якщо в тебе є хтось, що ж чекає тебе саме в стосунках, які в тебе вже є? Дивимося. Ми дивимося п'ятірка кубків і король пентаклів. Ну, в першу чергу, п'ятірка кубків – це говорить про твою драматичну таку, бо ти вибач, бо ти водного знаку, тому ти, в принципі, ти дуже відкритий до таких драматичних аспектів. Не треба драми. Це така, знаєш, ти дуже це полюбляєш, тому ти будеш сприймати будь-які слова твого партнера саме драматично. Але, слухай, це всього лише життєвий етап, грудень місяць. Будь ласка, замість того, щоб якось негативно сприймати слова свого партнера, почни помалу, помалу рухатись угору. І я впевнена, що в тебе все вийде. Слухай, я реально вірю в те, що в тебе по-іншому піде взагалі історія. Тому перестань драматизувати і подивись на свого партнера зовсім іншими очима. Я впевнений, що в тебе все буде добре. А саме про добре говорить король Пентаклів. Що каже король Пентаклів? В першу чергу говорить про тебе, про твої ситуації з сексуальної сторони. Дуже гарний період для розвитку в сексуальних стосунках. Що це говорить? Ну, давай відкрито. Практикуй те, що ти ніколи не робив. А особливо, якщо ти десь щось хотів зробити зі своїм партнером, але, ну, ось не виходило в тебе, то це найкращий час для того, щоб почати це робити. І слухай, може твоя оця драма зникне? Хто зна?
Тому практикуй сексуальну свою енергію, не соромся своєї сексуальної енергії і ділись зі своїм партнером своїми сексуальними якимись фантазіями. Це призведе тебе до нового рівня, яке змінить абсолютно в позитивну сторону твої стосунки. Домовились? Але це тільки між нами, добре? <laughs> Рухаємося далі. Твоя реалізація. Слухай, я знаю, що для тебе реалізація – це не найголовніше. Для тебе найголовніше – це родина, і щоб родина твоя була щаслива. Але пам'ятай, що реалізація твоя також має дуже вагому ситуацію, і грудень місяць тобі зараз розкаже, що тебе чекає. А тебе чекає дуже цікаві карти. Перше – це сумніви. Двійка жезлів, в першу чергу, вона каже про сумніви. Ти не знаєш, чи тобі займатися цим, чи тобі займатися цим, чи піти туди, чи туди. Тобто твої сумніви, вони нормальні, вони природні саме зараз. Але грудень тобі дасть вже нарешті відчуття, бо дев'ятка кубків, яка випала друга, вона тобі дасть саме круті енергетичні вібрації для того, щоб ти нарешті відчув себе спокійним. Щоб ти вже нарешті сфокусувався на родині, щоб ти вже нарешті максимально би себе відкривав, дарував, по-іншому дивився на світ і не драматизував. Оце те, що тобі дуже сильно не вистачає. А от, що я тобі скажу, що з приводу, коли ти нарешті відчуєш себе у спокої, ось тоді ти почнеш бути в правильних вібраціях. Тобі цього трішечки не вистачає. А ось з приводу вібрацій. Давай поговоримо з тобою про твою енергію, що чекати тобі в грудні і як тобі з цим, як то кажуть, жити. А що чекає у нас раків в грудні? Дивимося. Так, карта справедливості, карта Ієрофанту і карта Паж жезлів. Давай в першу чергу поговоримо про паж жезлів. Це в першу чергу говорить про те, що в тебе дуже багато класної такої позитивної дитячої енергії, яку ти, до речі, ховаєш. Я тобі скажу, знаєш що? Піди на атракціони, піди в якийсь Діснейленд, я не знаю, піди кудись, де ти був щасливий в дитинстві. І я тобі кажу, що ти будеш відчувати себе на 100% кайфово. Далі, Ієрофант, це ми знову говоримо про те, що твоя енергія зараз максимально вібрує, і ти своєю енергією будеш ділитися. Тому не звертай уваги, що до тебе піде велика кількість людей, які до тебе будуть приходити і питатись, а ось що робити в цій сфері, а що робити в цій сфері. Ти молодець, ти будеш ділитися цією енергією і ділись, не бійся, в тебе її буде дофіга. Тому будуть бачити тебе в правильних аспектах. І, як то кажуть, карта справедливості, це така доповнююча карта до попередньої. Я тобі скажу, що мені здається, що це те, що ти будеш вимірювати, думати, ага, цьому стільки енергії дати, цьому стільки енергії дати, а мені дати ось стільки енергії. Тому оця карта саме про це і говорить. Слухай, я тобі скажу, що грудень твій місяць. Якщо ти його провтикаєш, якщо ти його не будеш використовувати, максимально вижимати, як ти можеш, то ти просто-напросто не будеш раком, а будеш якимсь омаром. Тому, <laughs> будь ласка, використовуй свою енергію правильно і позитивно. Все, мені вже час, а я дуже сподіваюся, що ти поставиш мені якийсь лайк. Пока.